Вітаю на каналі. <clears throat> Сьогодні у відповіді на ваші бліц-питання хочу зробити. Так, тут у мене ряд питань. <clears throat> Хочу швиденько, ну, як вийде. Так, питання перше. Чи будуть у грудні масовані ракетні удари по Україні? Дивимося. Чи будуть у грудні масовані ракетні удари по Україні? Так, да, ситуація повертається до того, як було, наприклад, ну, минулі 4 місяці навіть, 3,5, можна так сказати. Так, на жаль, будуть. Так, добре. Вірніше, нічого доброго. Це перше питання. Так, друге питання. Що чекає Київ у грудні? Ну, сьогодні був атака. Сьогодні я записую це відео 14 грудня, я не знаю, коли його викладу, в зв'язку з проблемами з інтернетом. Ну, сьогодні зранку був 13 шахедів збили над Києвом. Так, що чекає Київ у грудні в плані атак? Ну, будуть атаки. Трохи загальмувалося і знову почнеться. Тобто, як уже сьогодні 14, півмісяця пройшло, можна сказати, і от вони розпечатали, розпакували ці удари, можна сказати, будуть удари. Так, далі дивимося. Чи будуть пошкоджені газопроводи в Києві? Чи будуть пошкоджені газопроводи в Києві? Да, така загроза існує, ну чи буде точно, принаймні таке бажання ворог має. Щось можуть пошкоджити, да, щось з рідинами, ну от мечі не падають. Цьому намагаються запобігти, ніби наші спецслужби, але вони не в силах це зробити. Висока, висока загроза. Пошкодження газопроводів, я тільки не спитала термін. Це буде грудень, це буде січень, це буде лютий чи пізніше. Так, чи буде грудень, це буде січень, це буде лютий чи пізніше. Знаєте, оці дві карти перевернулися. Отут розчарування. Це схоже більше як на лютий місяць. Так.
Чи буде опалення Київ? Ну, Київ вже великий. Давайте. Я робила ще, коли на телеграм-каналі викладала розклади, то я казала, що це десь ще влітку я дивилася, що Кличку треба готуватися до проблем з інфраструктурою. Ну, побачимо, чи буде в цілому, в більшій частині міста, давайте так, Київ, чи буде опалення. Ну, десь 40% може залишитися без опалення, ну, на більш загрозливі місяці, до кінця грудня, січень, лютий, ну, березень. Так, грудень, січень, січень, лютий. От по такій карті я попереджала тоді, що владі треба готуватися до проблем. Лютий місяць. Лютий місяць. Якось так, кінець січня, лютий. Проблеми, да. Показали, що проблеми можуть бути. Так. Далі. Чи з'являться у Російської Федерації союзники чи партнери у цій війні? Ну, відкидаємо Білорусь, да? Бо він фактично де-факто Білорусь у війні, так? Мається на увазі інші союзники, чи з'являться. Щоб нам Білорусь не путала карти, тобто ми її зараз виключаємо з розгляду. Так, чи будуть союзники чи партнери у цій війні? От якась гнідінка вилізе. Вилізе якась гнідінка. Так, хтось підтримає. Той, хто знаходиться в ізоляції, наприклад, то його статус перевертається цієї країни. А ну, Іран, чи є він партнером чи союзником? Да, є. Є. Принаймні, імпульси такі існують. Можна сказати, що це Іран. Він нас доганяє втрачені можливості якісь. Ну, тут є якась своя вигода. Так. Тут багатоспектрне співробітництво, тут багато інтересів Ірана. Це те, що стосується Ірана. Так, ще ми забули, що у них же ж, ну, хто дає шахеди, да? Добре, крім Ірана, ще якась країна буде? Да, буде.
Внезапно вилізе і нам відкриється ця неприємна новина. Ну, давайте так, ця країна з Азії, ця країна, ну, з Європи хай буде, ця країна з Південної Америки, чи це звідки ми навіть і подумати не можемо, так. Азія, ні. Америка. Америка. А, вірніше, це Європа, Південна Америка, там багато симпатиків. У Європі теж є одна гнидянка. <clears throat> Ну, мабуть, це та, на кого я думаю. Саме так. Ну, ви зрозуміли, на букву У, не Україна. <laughs> У Південній Америці багато підтримуючих. Так. Але це якийсь цирк. Ну, це ж і Аргентина, і Венесуела, оці можуть бути. Ну, хтось вилізе. По перших картах вилізе. Тут бачите, які? Хтось вилізе. І причому той, хто знаходиться ніби як в ізоляції, або в тиші, або відсторонено зараз. Але воно вилазить ось. Так, добре. Далі таке цікаве питання. Як швидко штучний інтелект впливатиме на ринок праці? Тобто, як швидко роботи, там, і таке інше, замінять людей, да? Дивимося, як швидко. Тут карти показують, що воно вже працює, так? Але тут якесь є розчарування у праці цього штучного інтелекту. Щось він загальмовує, ну, як загальмовуються якісь інші процеси через те, що цей штучний інтелект працює. Ну, все-таки давайте, скільки років, щоб він розвивався. Ну, 5-7 років, і то тут є якісь ілюзії. Тут більше, ну, знаєте, більше фейків проходить про цей штучний інтелект, чим він насправді впливає на наше буття. Тут все-таки є розчарування. Тут еволюційний процес ніби гальмується з цим розвитком штучного інтелекту. Ну добре, які професії більше всього постраждають, якщо це буде розвиватися? Хоча повільно це буде. 5-7 років, а потім загальмується якось. Бачите, маг перевернувся, немає розвитку. Так, ну давайте, які постраждають? Творчі, сфера послуг чи виробництво?
Творчі, да, перевернулася карта, да. Чомусь творчі професії під загрозою цього штучного інтелекта. Послуги ні. Смерть тут немає розвитку, смерть перевернута, виробництво. Всі карти перевернуті. Не дуже воно впливатиме поки. Хоча тут по виробництву, да, воно ситуація прояснюється і воно показує, що штучний інтелект у плані виробництва він допоміжний. Чи треба людству боятися засилля роботів? Найближчі, давайте так, 20 років. Ні. Ні, це більше істерія. Це буде пізніше 20 років, так. Добре. Так, ще цікаве питання. Яким буде статус паспорта України в порівнянні з паспортом ЄС, наприклад, у 2030 році? Давайте подивимося. Це цікаве питання. Статус паспорта Євросоюзу наразі. Статус паспорта Євросоюзу наразі, статус паспорта України наразі, статус паспорта Євросоюзу у 30-му році, статус паспорта України в 30-му році. Так, паспорт Євросоюзу наразі. Ну, він дає преференції, звісно. Дає. Так, український паспорт. О, український паспорт — це що можливо в нинішніх умовах, які можливі були країни і таке інше, це все в паспорті українському втілено. 30-й рік. Значить, статус паспорта Євросоюзу зросте, будуть ще якісь там закони, договори, таке щось підписано. Український. Український тройка мечів перевернута. Ну тут якась паніка стосовно українського паспорта в 30-му році. Можливо, ми війдемо в... Да, от дивіться, сама шістка мечів випала. Лицар мечів. Друзі, ми війдемо в паспорта Євросоюзу по цих картах. Це так? Да. Ви тут знаєте, що розказують карти? Як тільки росіяни залишать оцю бредову ідею, диявольські плани завоювати Україну, підуть з території України повністю війська, тобто включаючи Крим, тобто оця окупація закінчиться, тоді український паспорт Дивіться, яким ценним стане. Він статус буде навіть мати більший український паспорт, ніж зараз має паспорт Євросоюзу. Хоча до 30-го року статус паспорта Євросоюзу посилюється. Тобто, я так розумію, ми інтегруємося. Да. Ми в Союзі будемо з Євросоюзом. Вибачте за тавтологію. Так, і ще одне питання про паспорти, про візи. Чи буде безвіз з Канадою, США і як швидко у України? Ну, дивіться, у країн Євросоюзу немає такого розуміння безвіза, як ми, наприклад, в Європу їдемо по паспорту, да? Щоб поїхати громадянам Євросоюзу у Сполучені Штати, я не знаю точно, як з Канадою, їм треба декларувати, ну, і платити мито. В електронному вигляді треба повідомляти, що вони їдуть у Сполучені Штати. Тобто в чистому вигляді приїхати в Сполучені Штати такого, наскільки я знаю, це так було б принаймні десь роки два тому, коли я спілкувалася з громадянами Латвії, то вони так розповідали. Добре, чи буде безвіз України з Канадою? Чи буде безвіз з Сполученими Штатами? Якщо так, то ж як швидко з Канадою і як швидко зі Сполученими Штатами? З Канадою. Ну, поки я такого не бачу. Поки такого я не бачу. Тут є якесь протистояння, є якась частина, ну, громадян Канади, яка от захищає свої кордони, не хочуть. Так, Сполучені Штати так. Законодавчий акт якийсь має бути, а ну, перевіримо. Да. Тут ми доб'ємося результата безвіза зі Сполученими Штатами, <clears throat> я думаю, так як на рівні Євросоюзу. Ну, це поки ілюзії. Бачите, це поки наші мрії про Канаду так показує, а Сполучені Штати. Зараз цей процес пригальмувався, нічого не робиться в цій сфері. А далі? Ну, розумієте, тут дуже багато поки умов. Поки таємні вороги нас не залишать в спокої, то цього не буде. Ну, давайте так, протягом 5 років це станеться. Да, колесо фортуни — це прямо по судьбі нам. Так. Скільки часу піде на відновлення української інфраструктури?
Ну, давайте ми так п'ятирічку візьмемо. Стан української інфраструктури наразі. Через рік, через два, через три, три, чотири, п'ять і подивимося динаміку. Так, стан наразі, стан через рік, через два, через три, чотири і п'ять. Так, зараз. Ну, імператор перевернувся. Багато, багато руйнацій, багато. Так, через рік, через два, через три, чотири, п'ять. Ну, уже протягом року дуже по відновленню структури буде більше, ніж ми навіть можемо собі уявити. Ну, наслідки ще будуть протягом 3 років, аж на четвертий рік у нас все як вам сказати, перевернута жриця, ніби все вскрилося. От 4 роки нам на це знадобиться. Можливо, ще воно, знаєте, відремонтували, а потім воно ще вилазить, якісь недоліки, щось таке. Тому що в нове ми йдемо через 5 років. Тобто, ну, не максимум, а 5 років знадобиться. То давайте, якщо зараз у нас отакий імператор перевернутий по інфраструктурі, то що буде через 5 років? Перевіримо себе. А тут швидкий розвиток буде. <clears throat> Ну, дуже багато зусиль і дуже багато роботи. Ну, на шостий рік наша інфраструктура. Ось на шостий рік ми вже повністю, повністю закончимо відновлення. Так. Добре, скільки тут хвилин у мене пройшло? 20 хвилин. Добре, наступний блок буде в наступному відео. Дякую за увагу. Ставте лайки, дізлайки, якщо вам не щось, ну, не сподобалося в моїх прогнозах, або якщо сподобалося, пишіть коментарі. Підписуйтеся на канал. Наступні питання, їх багато і вони цікаві. Ще, як мінімум, у мене буде 11 питань на розгляд в наступному відео. Дякую за увагу.